Коли ми повертаємось додому після довгого робочого дня, ми відчуваємо стрес. Діти голодні і втомлені, в будинку все догори ногами, а ще треба приготувати вечерю. В такі моменти ми часто виходимо з себе. Що ми можемо зробити, щоб зберегти мир?
Більшість батьків впізнають себе в цьому сценарії. Ось кілька порад. Спробуйте знайти спокій всередині себе, щоб не заражати атмосферу і не переносити свій поганий настрій на дітей. Спробуйте зробити глибокий вдих, намагайтеся не підвищувати голос. Спочатку дайте дітям перекусити, можливо, шматочок фруктів. Так ви зможете спокійно зосередитися на приготуванні їжі. Увечері, коли вдома буде спокійно, виділіть хвилинку, щоб поговорити про те, як ви можете допомогти один одному у стресових ситуаціях. Сплануйте приготування їжі разом з дітьми. Припустіть, що діти хочуть допомогти. Дайте їм чіткі інструкції, завдання. І пам'ятайте, не обов'язково все має бути ідеально.